Заступник голови обласної державної адміністрації Родіон Мірошник із робочим візитом побував на Кремінщині. День почався з прийому громадян, під час котрого до представника облдержадміністрації звернулося порядка 10 кремінян. Питання і проблеми, з якими люди не в змозі впоратися самотужки і які надто складно вирішити місцевій владі через їх чималу фінансову складову, стосувалися матеріальної допомоги малозабезпеченим і багатодітним сім'ям, допомоги на придбання дороговартісних медикаментів для лікування онкохворих. Усі звернення і прохання Родіон Валерійович пообіцяв передати до відповідної комісії в облдержадміністрацію, яка й прийме рішення індивідуально по кожному заявнику. Проблему з бородою підняли на прийомі у заступника губернатора лідери Кремінського ветеранського руху, голови районної і міської організації ветеранів Олена Марківна Донцова та Віталій Пилипович Плішаков. Відстоюючи інтереси колишніх шахтарів, вже кілька років вони борються за їхнє право на отримання компенсації за невикористану паливну норму, яка пільгово гарантована ветеранам шахти гірничим законом. У Кремінському районі порядка тисячі колишніх шахтарів, які свого часу за власний кошт перевели свої будинки на газове опалення. Зараз вони очікують від держави грошового відшкодування за невикористане пільгове вугілля.
Эта проблема у нас возникла с дня закрытия шахты в 2000 году. Вот, когда, значит, мы, шахтеры, те, живущие у своих домах в частном секторе, провели за свой счет газ. И мы, значит, хотели, чтобы нам компенсировали за это, значит, за наш уголь, что мы по 30, по 35 лет проработали, значит, под землей, но мы этими льготами не пользуемся. Верховная Рада приняла такое положение. Если люди, кто работает, значит, на работающих предприятиях, например, Привольнянка, там, Новодруженка, Войкова, Капустина, если они работают, они пользуются уже с Нового года, пользуются льготами.
Пообещали и решили. Значит, кто живет в казенным домам, кому шахта дала квартиру, тому не положено. Платить не положено льготы. То есть в частном секторе живет, этому положено. Почему? Потому что он сам привел. И газ, и свет, и воду, все. Пообещали, что все будем платить. И никто вот мы... Пускай приедет к нам какой-нибудь депутат Объяснить в Кременную. Собираемся шахтеры и объясняем.
Зміни в цьому питанні, внесені тогоріч Верховною Радою до закону про престижність шахтарської праці, торкнулися, на жаль, тільки тих ветеранів шахти, які мешкають у багатоквартирних будинках. А шахтарі, які проживають у приватному секторі, так і залишилися поза увагою законотворців. Тому керівники Кремінського району цілком згодні з тим, що більша половина ветеранів шахтарської праці несправедливо обділена щодо державної фінансової підтримки в питанні пільгових гарантій і просять обласну владу підтримати пропозицію щодо необхідності внесення змін у чинне законодавство про шахтарську працю.
И все упирается в том, что, мол, шахта не закрыта ваша. Физически закрыта, юридически нет. А Кременская через то, что, значит, она по зарплате людям задолженность есть, по-моему, 43 тысячи.
У ході візиту на Кремінщину Родіон Мірошник зустрівся з керівниками структурних підрозділів соціальної сфери Кремінського району, з'ясувавши головні проблеми по справах сім'ї, дітей, молоді, культури і спорту. Особливо ускладнене існування культурної галузі Кремінщини. Зберігаючи традиції, плекаючи обдарованість і продовжуючи нести мистецтво маси, культура не розгубила таланти і бажання творити прекрасне. Але, лишаючись аутсайдером у змаганнях за державні гроші, вона не здатна забезпечити собі матеріальну складову. На Кремінщині 14 клубних установ потребують капітального ремонту, у тому числі ремонту покрівель, відновлення систем опалення. Великі проблеми і у головному клубному закладі району – Кремінському центрі дозвілля.
Здесь есть серьезные проблемы с учреждениями культуры. По крайней мере, то состояние зданий, ну, действительно, крайне тяжело районному бюджету вытащить эти деньги для того, чтобы восстановить те объекты, которые есть на сегодняшний день.
Проблема щодо спорту менш складна, але не знімається з порядку денного. Бо якщо в районному центрі у Кремінній є і добре обладнаний стадіон та критий спортивний комплекс обласного значення, проводяться змагання навіть всеукраїнського рівня, тренуються обласні збірні команди і параолімпійці, то в селі ситуація із розвитком спорту, м'яко кажучи, ніяка. Щоб хоч якось заохочувати сільське населення до масового заняття фізичною культурою, районна влада вводить штатні одиниці інструкторів зі спорту. Зараз по лінії районного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» такі посади є у 5 територіальних громадах, і ефективність їх вже доведена успіхами сільських команд у змаганнях та спортивних іграх. Зокрема, успішно розвиваються в районі футбол, волейбол, силові види спорту. Із закінченням будівництва критого басейну на стадіоні є надія виховувати у Кремінній гарних плавців.
Идея Создание Центра олимпийской подготовки, она ж не исходит из того, что у нас просто нам так хочется. У нас есть возможности. У нас тренировался Бубка в Кременной. Благодаря такому климату необычному могли оздоравливаться многие люди, которые на Олимпийских играх давали хорошие результаты. Это относится и к паралимпийцам. А у нас еще, у нас есть база, самое основное. Есть стадион, есть лес прекрасный, есть интернаты. Интернат, где могут учиться паралимпийцы и в то же время заниматься на спортивных, да, тренироваться, заниматься спортом. Есть интернат, который можно использовать для детей, которые там после 8-9 классов могут у нас оканчивать учебу и уже заниматься спортом, готовиться к Олимпийским играм.
Оскільки на території району розташовані три школи-інтернати із загальною кількістю вихованців 430 чоловік, доречною була розмова керівників району і області щодо мети та завдань програми з реорганізації системи інтернатного виховання, котра, за словами заступника губернатора, розробляється зараз в обласній державній адміністрації. Велася розмова і про розширення на Кремінщині мережі закладів дошкільної освіти. Лише у районному центрі у черзі на влаштування малечі до дитячого садка стоять 150 сімей. І щоб розв'язати проблему, керівництво району просить допомоги від області, коштів на капітальний ремонт двох будівель колишніх дитсадків у Кремінній та у селищі Красноріченському. Особливу увагу під час перебування на Кремінщині Родіон Мірошник приділив темі дитячого літнього оздоровлення. Разом із головою Кремінської райдержадміністрації Валентином Рябініним він побував у Кремінському заміському таборі «Мрія». Ця установа є комунальною власністю територіальних громад району і тому фінансово підтримується за кошти районного бюджету. На цей рік в районі на оздоровлення дітей пільгових категорій передбачено 100 тисяч гривень, чого, за словами чиновників, вистачить на 100% охоплення їх відпочинком. А загалом в районі в оздоровчих таборах, у тому числі і у пришкільних, вже відпочили понад 2 тисячі дітей. До бюджетних коштів на організацію літньої оздоровчої кампанії районна влада залучила ще й 520 тисяч гривень додаткових позабюджетних вливань.
Кременской районный совет исполняет функции как бы распорядительные по общей собственности территориальных громад сел, поселка и города, по управлению имуществом. И непосредственно такие объекты, как пионерский лагерь «Мечта», базы отдыха. На сегодняшний день ведутся работы по реконструкции для того, чтобы объекты использовались по максимуму и приносили пользу как на развитие самого предприятия, так и для бюджета районного совета.
Кремінщина – оаза Донбасу, і земля ця дійсно надзвичайно багата на такі природні скарби, як ліс і повітря. І не скористатися такими цінностями було б нерозумно, переконане керівництво району. І тому велику увагу громади у стратегії розвитку на найближчі роки спрямовує саме на розвиток та удосконалення існуючої оздоровчої і спортивної бази.
В Кременском районе утверждена стратегия развития территориальной громады района. Эта стратегия не принималась только органами власти. Она обсуждалась буквально в каждой территориальной громаде. И только на основании решений сессий территориальных громад было принято решение районное по утверждению стратегии. А разрабатывалась она благодаря тому, что у нас в течение 7 лет на территории района работал проект английский по именно разработке стратегии.
Основные показатели нашей стратегии основаны на развитии малого и среднего бизнеса, который направлен на систему оздоровления людей. Это спорт, туризм, развитие туристической рекреационной зоны Кременского района. Потому что природа нам дала такие возможности, которые, как бы сказать, грех не реализовывать. На сегодняшний день реалии жизни таковы, что ставить какие-то планы, строить планы на большую промышленность, на развитие таких больших предприятий, которые существовали в недавнем прошлом, на сегодняшний день как бы экономически рассчитывать не приходится. Поэтому статистические опросы были сделаны, статистический анализ, изучали мнение предпринимателей, жителей нашего района, как они видят дальнейшую судьбу свою, как они связывают свою жизнь с районом и как они видели бы сегодняшний и завтрашний день района.
З метою залучення інвестицій в районі ведеться активна робота у пошуку інвесторів для створення нових об'єктів рекреаційно-туристичного напрямку, облаштування центру олімпійської підготовки та курортно-оздоровчого комплексу обласного значення, для чого вже виписані кілька інвестиційних проєктів та бізнес-планів, котрі найближчим часом районне керівництво надасть для розгляду в обласній інстанції.
Разрабатываем проект по Луганск-курорту. Мы хотим, чтобы санаторий Озерный был составляющей основной базой для там, Старобельского района и Новопскова, где есть тоже возможности проводить лечение людей.
И таким образом образовать вот Луганск курорт. Можно привлекать и другие территории на территории нашего лесхоззага, которые можно запускать сегодня под застройку санаторий. У нас действительно будет санаторно-курортная зона и будут базы для отдыха. У нас появляется возможность иметь рабочие места, и, безусловно, мы от этого будем развиваться.
Туристическая база и туристический вообще бизнес на сегодняшний день как бы ставит новые задачи и новые вершины, потому что человек, который привыкший к комфорту, хочет и видеть комфортные условия у себя. На сегодняшний день наши базы мы поддерживаем, ну, скажем так, в состоянии нормальном. Что я имею в виду? Есть необходимые санитарные нормы, противопожарные нормы. Но не хватает, как бы вот есть такое понятие, как европейский стиль. Вот к этому мы должны стремиться. И развитие, реализация наших планов, нашей стратегии направлена на то, что в Кременской район должны прийти люди, инвесторы, которые имели бы возможность поставить дома отдыха, базы отдыха и создать новые рабочие места.
Ну, без области мы это не потянем. Возможно, в некоторых вопросах должна участвовать и республика, потому что это важно. Отдых для людей это тоже важно, правильно? Не только человек труда нужен, он должен еще иметь возможность отдыхать. Но без области эти программы не реализуешь самостоятельно, это очень сложно. Безусловно, можно работать напрямую с инвесторами, но если наша стратегия не будет стратегией Луганской области, хотя бы одним из пунктов стратегии, то перспективы развития этой идеи нет.
При том, что Кременской район – это уникальная территория по вот некая рекреация, где есть прекрасные экологические показания, то есть место, где должны отдыхать люди. Поэтому, на мой взгляд, это направление должно развиваться, оно должно лечь в основу программы развития туризма в Луганской области. И, возможно, туда могли бы лечь те проекты, которые сегодня наработаны районной властью. Это касается, наверное, возрождения тех лагерей, санаториев, которые есть здесь, на этой территории, в хвойных лесах, с таким прекрасным воздухом, с очень хорошими показаниями вода. Поэтому, на мой взгляд, это место для предложения и инвестиций, и приложения усилий как местной власти, так и региональной. Поэтому Луганская область, она не потеряна для туризма, и, в частности, Кременской район – это та мекка, которая может быть для развития именно туристического, спортивного направления. Поэтому эти объекты требуют внимания со стороны областной власти. Перспектива здесь есть. С учетом той стратегии, которая принимается сегодня в регионе, они вполне подпадают под эту стратегию и могут быть использованы.